Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо казати з вами про пенсії. Ця тема є дуже відповідальною і дуже тяжкою в сприйнятті, бо ми зараз будемо казати про ті пенсії, про ті розміри, які отримували люди в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо казати про ситуацію в цілому, то питання пенсій не вирішено в розумінні їх обрахунку. Взагалі не вирішено. І результат цього – це сьогодення розміру пенсій, які отримують в більшості люди пенсійного віку. Давайте згадаємо про те, що кожного року держава переглядає соціальні стандарти. І саме з першого січня цього року мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Якщо ми кажемо про людей пенсійного віку, то на початку цього року кількість цих людей, людей пенсійного віку, становить більше десяти мільйонів осіб. І, відповідно, я зараз вам буду називати цифри розміру пенсій і кількість людей, які отримують ці цифри з відповідним відсотком. Розмір пенсії більше десяти тисяч гривень. Цю суму отримують понад мільйон сто п'ятдесят тисяч осіб. І це становить десять цілих дев'ять десятих відсотка. Цифра пенсії п'ять тисяч одна гривня до десяти тисяч гривень. Цю цифру отримують майже два мільйони чотириста сорок тисяч осіб. І відповідно це двадцять три цілих дві десятих відсотка. Якщо кажемо про цифру чотири тисячі одна гривня до п'яти тисяч гривень, то дану цифру отримують майже мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч осіб. І відповідно це чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Якщо кажемо про цифру три тисячі одна гривня до чотирьох тисяч гривень, то дану цифру отримує майже два мільйона двісті тридцять п'ять тисяч осіб. І відповідно це двадцять одна ціла три десятих відсотка. Якщо кажемо про цифру дві тисячі одна гривня до трьох тисяч гривень, то відповідно дану суму отримує три тисячі п'ятдесят вісім тисяч осіб. І це в відсотках становить двадцять дев'ять цілих одна десята відсотка. І менше двох тисяч гривень пенсії цю цифру отримує шістдесят чотири тисячі шістсот одна особа. І це нуль цілих шість десятих відсотка. От такі реалії сьогодення, шановні глядачі. Ось все, що ми маємо в розумінні пенсії, в розумінні того, які це цифри і яка кількість людей отримують ці цифри.
Ми на нашому каналі кажемо про те, яким має бути розрахунок пенсій, справедливий розрахунок, з урахуванням того, незалежно ким працювала людина, незалежно яку заробітну плату вона отримала в свій час. Мова йде про радянські рублі, про купонокарбованці, про гривню з різним курсом. Ми кажемо, як обрахувати справедливий розмір пенсії. Якщо вам ця тема цікава, залиште свої коментарі, напишіть, ми зробимо окреме відео, і не одне відео, і вже розберемо, яким чином має відбутись розрахунок. І хочу наголосити, для того, щоб це відбулося, треба в першу чергу, щоб відбулись зміни на законодавчому рівні. Бо саме на законодавчому рівні відбувається обрахунок пенсій. І для того, щоб змінити ситуацію, змінити взагалі цю проблему, вирішити цю проблему, має бути змінене законодавство. Тобто для правильного, справедливого обрахунку пенсій. Тому якщо вам дана тематика цікава, якщо ви хочете цю інформацію почути, будь ласка, напишіть під цим відео в коментарях ваше бачення, ваше побажання, і ми обов'язково зробимо окремі відео стосовно обрахунку пенсій, як має це відбуватися, і відповідно на окремих прикладах ми розберемо розміри пенсій. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили питання пенсій, які пенсії отримували українці в дві тисячі двадцять третьому році. Всі ці цифри ви почули, всю інформацію ви отримували. Тому, якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте наше відео, залиште коментарі свої з відповідними питаннями, побажаннями і став-, становтесь підписниками нашого YouTube каналу. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Всього найкращого. До побачення.